Доброго вечора, миру вам та Божого захисту. Сьогодні ми бачимо, що дуже мало залишилося часу для життя людства на землі, і це все відбувається на наших очах. Судний день близький, як ніколи. Знання є, а життя немає. Людину знищують. 21 століття показано, коли люди замінили Бога і Слово Боже на штучний інтелект, на залізо, то світ спіткали війни, хвороби, катаклізми. То, що ми намагаємося створити і створюємо, скоро знищать все людство, тому що люди стають непотрібними. Но Бог бажає, щоб ми були рядом і були його сім'єю. Він створив нас по образу і подобою своєю, тому що Бог створив тебе і мене не для того, щоб якесь залізо нас замінило. Він говорить: ти син мій, ти дочка моя. І то, що робить людина, що робить диявол, і що робить знання, воно знищує людину і топче. Наше спасіння – це Слово Боже Ісус Христос, і Він держить нас Словом Божим, і ми являємося церквою, і Господь врятує нас, тому що Він є джерело життя та благодаті. Амінь.